Це дивлюся, навіть, знаєте, Стерненка і, ну, просто якось, не знаю, серце розривається. Людина, яку дивився там, знаєте, з двадцять другого року, яка намагалася плюс-мінус правду розказувати, да, його там в якийсь момент піджали, він потім зменшив це все, став розповідати. Но тим не менш, як він розповідає, е, налаштовує людей, розумієте, його дивиться там два мільйона людей в нього на Ютубі, і він торочить кожне своє відео одне й те саме. Росії не треба Донбас, Росії не треба земля, Росії треба вся Україна. Війна закінчиться тільки тоді, коли розпадеться або Україна, або Росія. Подивіться, от прям зайдіть і подивіться, кожне відео одне те саме. Люди, які дивляться це, слухають, слухають, слухають. Потім мені в коментарях пишуть: та війна не закінчиться, та Росії вірити не можна, та який мир, та воюємо до останнього. Ідіть, воюйте до останнього. Ну, якби, я не хочу до останнього воювати, я хочу жити. Пишіть мені в коментарях, що ти хочеш, щоб твої діти воювали, так я ж вам скажу, я хочу, щоб в мене були ті діти. Дивіться, підписувати мир треба. Да, Росії вірити не можна. Да, хай вона нападе через пару років. Так підписали мир, побудували міцну армію, скинули оту всю зелену нашу владу, просто почистили її всю в ноль. Щось поставили більш-менш адекватне, зробили армію, реформу в армії. Все. Країна, в якої сильна армія, ніхто не нападе. Якщо ця невеличка держава має дуже міцну армію, тоді треба вкласти дуже багато ресурсу для того, щоб завоювати. Це невигідно. Все. Роз'їхались по домах. Єдиний гарант безпеки для України може бути українська армія. Все. А оце дивлюсь, і це, знаєте, і потім кажу, оцей марафон, він так в'їдається в голову, в'їдається, ви його можете не помічати, ви одне відео подивились, друге, і вам там сказали, що Росія не зупиниться, там сказали, що Росія не зупиниться. Потім ви такі стаєте експерти, і мені в коментах пишуть, та Росія не зупиниться, ні, не можна ніякого миру, давайте, все, до розвалу, до якого розвалу Росії, ви що, угораєте? Ідіть на фронт, подивіться, ну до якого розвалу Росії? Да, деякі наші підрозділи нищать росіян, звісно, там дивишся ті відео, як дрончиками їх вражається, круто. Ну ви ж не думаєте, що це в одну сторону, в одну калітку так іде війна. В нашу сторону абсолютно ідентично. Ой. Я втомився просто це пояснювати в кожному своєму відео. Ну, я знаю, що є просто здорові люди, які це слухають, знають, самі бачили і розуміють це все. Але скільки є таких обманутих, які думають, все, до останнього українця, все, воюємо. Ну, це просто ті каструлі.